Ще одна подія, яку не можна не згадати. Справа в тому, що е, цього тижня суд мав розглядати питання продовження запобіжного заходу полковнику Роману Червінському. Через числе, і, і ця справа розглядається зараз у Кропивницькому е, чомусь. Е, в цей день відбулося кілька повітряних тривог, і через це суд так і не зміг прийняти е, е, якесь рішення. Отже, це означало, що Червінський мав би на другий день бути звільнений з-під варти.
А в той же день терміни процесуальні в той день закінчувалися.
Так, значить, так. <clears throat> Натомість він зник в невідомому напрямку, тобто йдеться про його, по суті, викрадення. Що сталося і що з тим буде далі?
Ну, сталося беззаконня чергове, і е, це беззаконня пов'язане з тим, що Роман Червінський е, розкрив ну, най, найболючішу для влади тему. Це Вагнергейт, це була спецоперація за участю американських і турецьких служб. І після цього, по суті, із Зеленським, і з його оточенням е, серйозно контакти ніхто навіть не пробував налагоджувати. Тобто ми бачили, як демонстративно по військовій лінії з генералом Залужним працювали партнери. Врешті-решт, ну, я думаю, що це кремлівська підказка позбавитись генерала Залужного. Нарешті прийшов на нього Агріман, і він їде в, в Великобританію послом. Агріман британською стороною погоджений, але це не означає, що генерал Залужний випадає з української політики. Зараз дуже цікава соціологія з'явилася про те, що різниця в рейтингах без жодної заявки на політику між Зеленським і Залужним всього три відсотки. Я, ну, не схильний дуже довіряти цій соціології, але яка вже є, двадцять сім відсотків готових обирати Зеленського. І це, це інерція, це цілком, ну, я маю дещо інші показники, десь сімнадцять-вісімнадцять відсотків за Зеленського. Але в будь-якому випадку генерал Залужний, не роблячи жодних заявок на участь в політику, має двадцять чотири відсотки згідно цієї соціології. А за рейтингом довіри він залишається найвищою, ну, найбільш фігурою, якій довіряють. Бо українці асоціюють перемогу з, не з Зеленським, а з Залужним. От в чому е, ситуація. Тобто країною керує людина, з якою не асоціюють громадяни майбутню перемогу. Громадяни цим самим чітко вказують, що вони, вони бачать, що Зеленський діє в інтересах противника, а не в інтересах власної держави. От, от маємо такий парадокс.
Штірліц він, так би мовити, новоявлений російський Штірліц. Ну, що ти поробиш? Демократично обраний. І інтерес Путіна якраз в тому, щоб постійно підтримувати той рівень інтенсивності бойових дій, щоб не можна було провести виборчу кампанію в Україні. От і все. Оце головний інтерес, головний сценарій Путіна. Але цей розрахунок вівся на те, що переможцем в американських виборах буде Трамп. Але ж навіть сама Банкова з переляку зрозуміла, що тільки завершуються президентські перегони в США, відкрутитися не вдасться, і пішла команда по підготовці до виборів. Очевидно, що вони дуже бояться Романа Червінського, бо якщо Червінського випустити і зробити медійною фігурою, то він, по суті, потопить в першу чергу Зеленського і будь-якого висуванця, якщо це буде не Зеленський, а Єрмак, умовно кажучи, будь-якого висуванця від влади він потопить. Бо ті свідчення, які він може надати, вони... Ну, партнери західні знають все це. Вони можуть самі організувати злив цієї інформації і без, без полковника Червінського.
Е, ще одна тема, про яку ми вже